Друзі, всіх вітаю! Погода в нас така, що про неї навіть не хочеться говорити. І якщо ви запитаєте, що в мене за дивний набір, я відповім. Це я намагаюся застрибнути в останній вагон з посівом насіння томатів, саме томатів черрі, тому що такої розсади в нас на базарі не купити. Та й насіння виявилось важко знайти. Насіння якесь підозріле, упаковка майже відкрита, але буду надіятися, що воно мене не підведе. Висівати буду ось такі пластикові стаканчики, обрізаю верхівку, щоб помістилось більше. Якщо не обрізати верхівку, поміститься 7 стаканчиків, якщо обрізати, поміститься 9. Не висіваю у великій кількості, тому що в мене немає світлого місця для розсади. А черрі – це мої улюблені томати, тому прийдеться трішки заморочитися. Наповнюю землею, земля звичайно городня, я з нею не мала ніколи жодних проблем. Викруткою роблю отвори, розкладаю насіннячко, навіть якщо щось не попало, не страшно. Зверху засипаю землею, потім зволожую і накриваю плівкою або агротканиною. Відправляю на світле підвіконня та чекаю сходів. Як ваші справи? Чи сіяли ви розсаду в цьому році, чи будете купляти? Або ж, як я, застрибувати в останній вагон.